Щасливі люди читають книжки і п'ють каву. Це перша книга дилогії французької письменниці Аньєс Мартен-Люган. Дилогія вже стала світовим бестселером. Авторка закінчила психологічний факультет і тривалий час працювала у клініці. Тому літературна творчість Мартен-Люган насамперед захоплює складними характерами персонажів і точними психологічними замальовками. Герої її творів – звичайні французи, які проходять через складні життєві випробування. Дебютний роман «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» – сумна і красива історія жінки, яка після загибелі коханого чоловіка і доньки втрачає сенс існування. Втім, доля допомогла їй повернутися до життя в іншій країні. Головна героїня Діана заново вчиться жити, кохати, відчувати. У час безвиході та розпачу їй пощастило знайти відданих друзів і, здається, справжню любов. Та чи зможе Діана подолати посттравматичні страхи, сумніви і вагання? Книга про життя поділене на до і після, про самотність, надію, любов і віру в себе. Ну да, ну це буде такий невеличкий, нічого. Щас я його знайду. Ну от, настав час глянути на себе в дзеркало. Довго ж я розглядала своє відображення, наче наново відкривала себе. Що й казати, постаріла. Риси обличчя загострилися, з'явилися зморшки, а як добре придивитися, то можна побачити сивину. Потім я подумала про Колина і вирішила замаскувати сліди скорботи косметикою. Я наклала тіні на повіки і густо нафарбувала вії. Все це для нього. Потім звичним рухом закрутила волосся у вузол, залишивши кілька пасем. Він завжди любив їх пестити. Вбралася від ніг до голови у чорне. Штани, топ з голою спиною та черевички. Поміж грудьми висіла єдина моя прикраса – обручка. Розповідь про життя Діани продовжується в другій книзі «Закохані в книжки не сплять на самоті». Дилогія викликає у читачів багато емоцій. Читається цікаво і легко. Це прекрасні романи для літнього відпочинку.